Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. День перемоги над нацизмом – велике свято нашого народу. Сьогодні у Кривому Розі у всіх районах міста відбулися урочисті заходи, присвячені Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Подвиг наших ветеранів, їх безмежна любов до рідної землі зараз дають сили нам у боротьбі з ворогом. На жаль, людей, що мають статус ветерана війни, у Кривому Розі залишилось всього 2,5 тисячі, а учасників бойових дій всього 18. Ми намагаємось зробити все, щоб кожен відчував турботу, щоб наше місто пишалося ветеранами. Як би не було зараз складно, ми зберегли у Кривому Розі усі міські програми підтримки ветеранів. Впевнений, це наш обов'язок. Я сьогодні був на багатьох заходах у різних містах і районах нашого міста. І в кожному жителі різного віку несли до меморіалів тисячі квітів. Низький уклін нашим ветеранам від усіх криворіжців. Кривий Ріг з перших днів війни об'єднався та працює на перемогу. І ми обов'язково переможемо. Відбудуємо і відновимо зруйноване і продовжимо розвивати державу і рідне місто. Наші діди та прадіди перемогли нацизм, а ми переможемо рашизм. І в нас буде свій день перемоги. Зі святом вас, дорогі земляки! Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії виконують контрбатарейну боротьбу і роботу по плановим цілям. Втрати противника складають більше роти. Також знищено та пошкоджено 16 одиниць військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. У Херсонській області постраждали населені пункти Зміївка, Придніпровське, Ромашкове, Янтарне, Кізомис, Софіївка, Станіслав та саме місто Херсон. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. У самому Кривому Розі уся важлива інфраструктура працює стабільно. В місті повністю забезпечена робота комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто живе нормальним життям, з урахуванням того, що в країні воєнний час. Сьогодні відкрили у місті ще 5 дитячих садочків, тобто зараз працює вже 37 садків. Поступово ця цифра буде збільшена до 62. Шановні батьки, на цей час вільні місця у садочках є. Звертайтеся до керівників садків, якщо у вас садочок поки що не працює, вони підкажуть вам, в який інший садок можна буде звернутися. Також продовжується підготовка шкіл до виходу на очне навчання з 1 вересня. Ведеться дуже велика робота по будівництву, ремонту укриттів та сертифікації їх в ДСНС.
Та про наші спортивні перемоги. На чемпіонаті України з плавання чудові результати показали вихованці Криворізької ДЮСШ номер 2. Ніка Шарафутдінова здобула 3 золота, Марія Дяченка 3 золота та срібла та Ольга Медведєва срібну нагороду. Також вихованець відділення тхеквондо ВТФ Тимофій Гомонов виборов золоту нагороду на міжнародному турнірі в Італії. А наша криворізька команда, вона називається команда Донецького державного університету внутрішніх справ ДЮСШ номер 4. У ній беруть участь і курсанти філії університету, яка у нас в Кривому Розі вже 9 років, стала переможцем чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Вищої ліги. Вітаю всіх наших спортсменів, їх батьків та тренерів з прекрасними результатами та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!